Це прекрасний день, який дав нам Господь. Це особливе свято для церкви, для нашої, для церкви по вулиці Толстого. Це свято Хрещення, коли новонавернені люди, ті, які звернулися до Бога з покаянням, ті, які знайшли спасіння, вони свідчитимуть про те, що вони вже стали християнами, стали віруючими людьми, і вони будуть приймати святе водне хрещення. Тому це особливе служіння, що в цьому обряді відбувається дещо. Людина, вона заявляє про те, що вона відтепер є християнином і належить до Церкви Божої. Ось що відбувається. Можна сказати навіть більше. Вона ототожнює себе з Христом, бо називає себе послідовником Христа, називає себе християнином або учнем Христа. І вона ототожнює себе з церквою, бо вона вливається в ряди церкви помісної, і вона вже разом з іншими віруючими звершує служіння, поклоняється Богові, зростає духовно, свідчить усім людям навколо. І всі люди знають, що вона відтепер уже представляє і Христа, і церкву.
Ми в тобі знайдем спасіння, вірим ми, вірим ми, вірим ми, що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, вірим ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, вірим ми в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, вірим ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас, вірим ми.
І я хотів би побажати нашим друзям, ті, які от сьогодні будуть вступати в завіт з Господом, в першу чергу їм, а також і всім остальним, щоб ось так стояли в Господі. Радійте в Господі. І ще раз кажу, радійте. І під час війни радійте, і під час скорбот радійте, і під час переживань, хвилювань чи втрат залишайте в серці своєму місце для радості в Господі. Не втрачайте цього. Тому що ті, які будуть на вас дивитися, вони або підуть за вами, бачачи, що ви впевнені в Господі, і ви маєте радість життя, навіть в самих важких обставинах. Тримайтеся Господа, слідуйте за Ним, і все буде добре. Це добре. Коли ось так, з таким благоговінням ми приходимо до цього моменту і готувалися до нього, і вирішили, що іду далі.
Так, як Господь мене спонукає, так, як Він мене вів до цього часу. Іду далі, сміливо і не боюся.
Одне тіло й один дух, будем жити у любові, друг, збережемо єдність духа й мир у житті. Наш Отець, Син і Дух Святий, Бог єдиний, Цар Ісус живий, приклад єдності й любові для нас усіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Одне тіло і один дух, будем жити у любові, друг, збережемо єдність духа й мир у житті. У Ісусі Бог нас відкупив, Святим Духом усіх поріднив, заспіваєм єдності ми пісню хвали. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Одне тіло і один дух, будем жити у любові, друг, збережемо єдність духа й мир у житті. У Ісусі Бог нас відкупив, Святим Духом усіх поріднив, заспіваєм єдності ми пісню хвали. Один Господь, одна віра, одне є хрещення Для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх. Один Господь, одна віра, одне є хрещення для всіх.
Сьогодні, 27 серпня 2023 року, на території церкви Євангельських християн Баптистів Віфанія в місті Чернігова було особливе свято церкви і церков двох, а саме святе водне хрещення новонавернених до Ісуса Христа братів та сестер. Ще 15 нових братів та сестер стали членами наших церков. Хрещення прийняли віруючі церкви Віфанія та віруючі церкви Чернігівської місіонерської церкви. Хай Господь поблагословить і надалі життя в єдності один з одним, з Господом між нашими церквами. Це так важливо. Ще раз хочу привітати всіх присутніх з таким гарним святом. Особливе вітання братам та сестрам, які сьогодні охрестилися. Хай Господь поблагословить вас. Знаєте, в нас якось воно було поділене, наші і їхні, їхні і наші. Але хрестилися в одному басейні, одна віра, одне хрещення.
Ось вони тепер частина нас, частина Божої сім'ї, і вони беруть на себе відповідальність, що до тих пір, поки серце буде битись, вони будуть служити Господу.
Вірим, сили пекла не здолають нас, береже Господь у всякий час, і любов Його не зрадить нас. Вірим ми, вірим ми, вірим ми, що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, вірим ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, вірим ми в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, вірим ми в те, що воскрес Він, і повернеться, повернеться до нас.
Повернеться до нас. Віримо ми, віримо ми.